Бердичів – місто європейське. Щоб втілити це гасло в життя, нагальним є питання ремонту доріг. Цією проблемою всерйоз зайнялась міська влада. В грудні минулого року було складено план з капітальної реконструкції та поточного ремонту доріг та вулиць. Робити планують надовго, з повним асфальтним покриттям. Майже на всі вулиці вже замовлена документація.
Готова сейчас документация полностью от э, переезда до площади строителей. Уже деньги проплачены. Причем документацию заказываем и будем планировать на будущее, при, когда деньги будут находить. И тротуары делать полностью, зеленые зоны, разделительные линии, чтобы переходы, светофоры ставить. Значит, эта документация есть, там где-то порядка на семь миллионов. Уже готова документация на полностью на Карла Либкнехта. Планируется провести, продолжить бульвар до второй школы и дальше разделительную полосу до универмага. Значит, но здесь будут не деревья, а будет зеленая зона. Цветы высадим. На площади то же самое, площади не будет.
Як завжди, проблема в коштах, каже Сергій Тютєрєв. Мають надію чиновники на державну субвенцію на капітальний ремонт доріг у розмірі близько шестисот тисяч гривень. На ямковий же ремонт потрібно близько ста сімдесяти тисяч. Сергій Тютєрєв задоволений новою технологією задування емульсією. Вона якісніше усуває ями і економить значні кошти.
Экономия на вот новой технологии получается, если квадратный метр асфальта стоит сто, сто гривен, то э, эмульсия, заливаемая по новой, задуванием, пятьдесят гривен. В два раза экономия получается. То есть в два раза больше мы можем дорог сделать. Причем контроль для технагляда проще. Вот машина заливается как раз на ровно сто квадратных метров. У нее стоит показывает, сколько эмульсии, сколько щебня. Технагляды позволяет, не надо постоянно бегать, смотреть, он смотрит, сколько истрачено, и следит, чтобы машина не пошла ни вправо, ни влево.
Загалом на ці два види ремонту доріг заключаються договори з підрядниками із зазначенням гарантійних термінів, чого раніше не було.
Пересмотрели, договора заключаем с подрядными организациями. Обязательно минимум пять лет гарантия дают. На ямочный ремонт вот сейчас фирма Марва делает, два года гарантия. Поэтому мы спокойно относимся к тому, что там были недостатки, воровали где-то ямочного ремонта, потому что технология только до сих пор еще налаживается. Он сразу устраняет. И два года будет обеспечивать нам, технагляд ведет контроль, говорится через месяц, бесплатно устраняет.
Найбільше через нестачу коштів страждають роботи по грейдеруванню. Наразі загрейдеровано лише дев'ять вулиць на суму двадцять дві тисячі гривень. Скептично Сергій Тютєрєв ставиться до практики регулювання швидкостей транспортних засобів так званими лежачими поліцейськими. Їх у Бердичеві не буде. Натомість на нових дорогах функціонуватимуть старі добрі світлофори.
Лежачим полицейским возникает проблема зимой при чистке дорог. Их нужно то монтировать, то убирать. Затем нужно обслуживание.
Постоянный. Постоянный ремонт. Где-то покрытие с лежачего полицейского слетело, потом водитель попал в аварию, подает в суд, начинаются судебные тяжбы. Нам такое. Мы пойдем нормальным путем, цивилизованным. Я думаю, что этот путь намного проще и надежнее будет. И для Бердичева будет намного зручнее.
Наразі нове асфальтне покриття встановлюють на ділянці проїжджої частини від залізничного переїзду до газової заправки. В той же час приклад, як потрібно якісно покращувати дороги, дають житомирські шляхобудівники, які ремонтують транспортну розв'язку на перетині дороги Бердичів-Черайше. Роботи, які ведуться там з дві тисячі четвертого року, підходять до кінця. Залишилась заключна ділянка довжиною п'ять кілометрів. Зараз там встановлюється верхній шар асфальтобетонного покриття, далі укріплення узбіччя та засів трав. За словами головного інженера проекту Юрія Балюка, здача об'їзної дороги планується на День Незалежності. Загальна вартість робіт склала шістдесят три мільйони гривень.